Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний.
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом ми майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжемо важливіші справи.
Давай допоможемо відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному у світі треба сказать, живемо ми у вільній державі.
День гідності і свободи, окроплений кров'ю, не окроплений, а залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла.
Бо гідності революції герої творили, волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сльози болю, сльози смутку, свічі й лампади, квітів море на бруківці, криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел боротьбі єдині.
Любов, туга, журба, пам'ять. Світла пам'ять вічна у серцях і душах наших житиме довічно. І герої України — це Небесна Сотня, не загинули, злетіли в голубінь небесну.
Віра не згасне, наша віра жива.